Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Останнім часом у соціальних мережах можна часто зустріти картинки, згенеровані штучним інтелектом, із підписами на кшталт «Ці два брати служать на фронті, сьогодні в них день народження, привітайте». Або фото хлопця і дівчини у військовій формі із підписом «Сьогодні ми одружилися, просимо привітати нас і побажати нам щастя, або ж помолитися за нас». Уважні користувачі помічають, що зображення аж занадто ідеальні або мають явні ознаки використання штучного інтелекту, тобто на них люди не справжні, це просто уявні персонажі, картинки. Про небезпеку подібного контенту в соціальних мережах, навіщо його створюють, які цілі переслідують, ми поговоримо сьогодні із редактором проєкту «По той бік новин» Сергієм Одаренком. Отже, з нами сьогодні Сергій Одаренко, редактор проєкту із перевірки фактів «По той бік новин». Сергій викрив схему роботи однієї з таких сторінок, яка ширить згенеровані штучним інтелектом портрети хлопця і дівчини у військовій формі із підписом «Сьогодні ми одружилися, просимо привітати нас і побажати нам щастя». Ці портрети є різними, тобто різні обличчя на них намальовані, а от текст підпису завжди однаковий. Це заклик привітати пару молодят у коментарях. Сергій виявив, що поширювали несправжні картинки низка сторінок у соцмережах із релігійними назвами, наприклад, «Бог любить тебе», «З нами Бог» тощо. Велетенська кількість лайків, коментарів, репостів на цих сторінках показують, що багато довірливих людей не можуть відрізнити, що перед ними підробка, зображення людей, яких насправді не існує. Відповідно, вони не могли одружитися і не потребують ніяких привітань чи молитов. Однак ці зображення хтось створює, значить, у цього є своя мета. Сергію, от на вашу думку, хто може стояти за подібними сторінками і з якою метою вони поширюють згенеровані штучним інтелектом портрети військовослужбовців? Це пропаганда чи, може, це шахрайство якесь?
Ну, насправді, останнім часом дійсно таких картинок дуже багато поширюють, і я б не зводив би до шахрайства або пропаганди, насправді переслідувати можуть різні мотиви, але якщо узагальнювати, то наймасштабніші хвилі просування таких сторінок можна розбити на дві категорії. Перше, це, як ви сказали, от військовослужбовці, яких не привітали з днем народження, там сироти, емоційні дописи. Це робиться, зокрема, для того, щоб люди активніше відкликалися на такі дописи, це знаходило в них якийсь відгук, спонукало до дії, щоб вони там прокоментували, лайкнули, поширили. В такому випадку зазвичай це дуже банально, це для накрутки сторінок. Відповідно, чим більша аудиторія в таких сторінок, то і більше цікавляться рекламодавці, чим більше рекламодавців, то тим більший прибуток. Зрештою, такі сторінки навіть можуть продати стороннім людям. І якщо перша мета цих перших власників була суто меркантильна, то вже в нового власника можуть бути якісь конкретні цілі, нерідко політичні. І, власне, таким способом російська пропаганда намагається проникнути в український інформаційний простір, Як це можна виявити? Найлегший спосіб. Якщо ви, наприклад, були раніше підписані на сторінку, яка там публікувала рецепти страв з кабачків або якісь там дуже популярні чомусь серед українців листівки з привітаннями, і раптом якогось дня ви помічаєте, що один раз, другий раз і все частіше починають публікувати якісь дописи там про зниклого військовослужбовця або про наших бідолашних військовослужбовців, про яких всі забули. Ось, ну, і така різка зміна тематики – це серйозний привід для того, щоб заблокувати цю сторінку. Це серйозна ознака того, що вами намагаються маніпулювати. Це перший, найпопулярніший спосіб. Другий, якщо казати про це останню хвилю, коли поширювали пари військовослужбовців, які побралися і закликають вас, ну, власне, привітати їх з цим святом, то тут я теж не виключав би, хтось може використовувати картинки з, дійсно, з якимись там шахрайськими, пропагандистськими цілями, але от найпоширеніший спосіб тут дещо інший. Ми дійсно дослідили дуже ретельно цю стратегію. Це релігійна організація, за більшістю висновків експертів, вони називають прямо, що це секта. Вона має китайське походження. Зародилася вона багато років тому, ще в дев'яносто першому році. Її засновник і ще й до цього був помічений в зв'язках з неохристиянськими організаціями, сектами. Їхня ідеологія полягає в тому, що вони проповідують, що не те, що кажуть, що от ми маємо готуватися до другого пришестя Христа. Вони кажуть, що це він вже прийшов на землю, вже в, в оплоті. Але зрештою вони пояснюють, от, що підтвердження своєї ідеології, вони раніше спиралися на різні природні катаклізми, землетруси, війни, локальні конфлікти. І тут в Україні просто таке поживне поле, наймасштабніша війна часів Другої світової війни. Ось, ну і українці дуже вразливі під час війни, ними дуже легко маніпулювати, і це такий дуже поживний ґрунт для того, щоб набити собі нову, так би мовити, паству. Якщо казати про мотиви, то, як на мене, самої секти достатньо для того, щоб знайти виправдання, пояснення їхніх мотивів, бо ну, це влада над іншими людьми, як ми знаємо, люди, які дуже схильні, довірливі, релігійні фанатики, вони дуже легко ними маніпулювати, навіювати їм свої думки. Мотиви можуть бути найрізноманітніші. Чим більша кількість учасників, їхніх послідовників буде, тим більше вони зможуть ними маніпулювати і тим більше дії вони можуть виконувати їхніми руками.
Розкажіть, а що сталося після того, як ви провзаємодіяли із цією сторінкою? Це цікаво насамперед з точки зору механіки, як воно працює. Ну, хоча ми розуміємо, що схеми вони можуть бути дуже і дуже різноманітні.
Конкретно в цьому випадку, коли ми долучилися, відреагували на заклик про взаємодіяти з ними, ми потрапили на вечірню службу, так би мовити. Там дійсно почалася молитва. Судячи з усього, це не була жива молитва, це просто записаний голос. Більше того, коли ми намагалися спілкуватися в приватних чатах або навіть намагалися вклинитися в розмову цю, то відповіді були дуже дерев'яними, так би мовити, або не впопад, вони відповідали щось, ми питаємо одне, вони відповідають інше, або, наприклад, чоловічого роду учасника розмови зверталися до нього сестро. Ну, або це боти відповідають за ключовими словами, але інколи мені б здавалося, що таки до розмови вклинювалися живі люди. Однак на цьому випадку це були такі дерев'яні відповіді, оскільки вся література їхня релігійна, вона написана китайською мовою, ну і відповідно навряд чи хтось заморочувався, щоб якісно перекладати її на українську, це все автоперекладачі. Ну і крім того, всі ці учасники течії, вони теж розкидані по всьому світу, ну і власне мовний бар'єр також грає роль. Що це шахрайство є підтвердженням тому, що вони брешуть. Ми прямо їх запитали. Ви опублікували портрети військовослужбовців, ви стверджуєте, що це справжні люди? Вони кажуть, так, це наші прихожани, вони разом з нами моляться. Тобто вони стверджують, що ці картинки, згенеровані нейромережею, це справжні люди. Я тоді їх запитав, чи будуть вони присутні на молитві, чи можна буде з ними сконтактувати, поспілкуватися? Вони кажуть, ні, це неможливо, бо вони зараз перебувають на передовій, на фронті. Це вже можна розцінювати як шахрайство, відверта брехня, навіть якщо б, якби, що не факт, що мало ймовірно, навіть якби в них були суто якісь щирі, ну, релігійні міркування, то, як на мене, от через брехню просувати свою віру – це дуже-дуже нечесно і некоректно.
Правила медіаграмотності підказують, що це мало би насторожити і довіряти такій сторінці точно не варто. Але давайте повернемося до початку. З чого усе почалося? Емоційні картинки, начебто військовослужбовців, яких просять привітати, виявляється, були згенеровані штучним інтелектом. Тобто це не справжні люди і ніяких привітань вони не потребують. Як ми можемо відрізнити картинки, згенеровані штучним інтелектом?
Ну, насправді цих порад уже доволі багато, і вони є від простих, як ви кажете, що вони досконалі, навіть якщо там зображене руйнування після якогось там бомбардування, такі часто теж картинки поширюють, то навіть це бомбардування, воно надто ідеально зображене. Я б їх називав би навіть кінематографічні. Ну, в більшості випадків це видно неозброєним оком. Все менше можна вказувати на деталі, що от зіниці ока, звертайте увагу на пальці, бо там вони можуть бути змиті, скріплені. Ну, але ми нейромережа вчиться, і ці поради, зрештою, все менш і менш актуальні. Я б звернув увагу на інший фактор. Ви знаєте, навіть людина з критичним мисленням, якщо дуже-дуже намагатися впливати на неї через емоційну складову, то дуже часто навіть людині з критичним мисленням, зрештою, може вимкнутися це критичне мислення під емоційним впливом. Коли людина вже переключається на емоції, вона вже не мислить раціонально, холодно. На мою думку, найкраща порада в цьому випадку – це просто, якщо ви відчуваєте внутрішнє збурення, якщо от під впливом якогось допису вам просто хочеться кричати або поділитися, або прокоментувати, ваше збурило, або це може бути навіть негативні якісь емоції, або навпаки співчуття. От ви просто зупиніться, <laughs> зробіть глибокий вдох, видих, заспокойтеся, дайте собі час подумати. Як шахраї, так і маніпулятори з різною метою, вони намагаються не залишити вам часу на обдумування, на міркування. То дозвольте собі подумати, обміркувати, зробіть паузу перед тим, як щось поширити, прокоментувати.
А як, на вашу думку, варто реагувати на подібні фейки? Які от рекомендації ви б дали нашим слухачам для того, аби захистити себе від такого роду маніпуляцій і дезінформації?
Як на мене, найкраща порада з ними жодним чином не взаємодіяти. Навіть якщо у вас спрацювало критичне мислення, навіть якщо ви бачите, що це відверта маніпуляція, що ці картинки згенеровані нейромережею, що це брехня відверта, і вам хочеться поставити злий лайк або написати прокляття в коментарі, ви, як, як і ті люди, які піддалися на цю провокацію і написали щирі привітання цим, які нібито побралися, навіть ваш критичний коментар гратиме на руку цим маніпуляторам. Бо Фейсбук працює так, він не відрізняє за контекстом, чи у вас позитивний коментар, чи негативний. Для нього це все ознака того, що з цим дописом взаємодіяли, що він є цікавий аудиторії, і от завдяки навіть злісним коментарям він далі більшій кількості людей показуватиме, відображатиме цей допис. Тому найкраща порада – це жодним чином не взаємодіяти з такими дописами. І друга порада, хоч Фейсбук заперечує, що кількість скарг впливає, але об'єктивні спостереження вказують на те, що це має сенс скаржитись. Там різні способи, ви обираєте в меню причину, чому ви скаржитеся, залежно від ситуації. І чим більше людей це зроблять, тим більша ймовірність, що цю чи іншу сторінку заблокують.
Дякую, Сергію. Нагадаю, ми говорили з Сергієм Одаренком, редактором проєкту «По той бік новин», про засилля підробних зображень військовослужбовців, які поширюють у соціальних мережах анонімні сторінки, про те, як відрізнити подібні підробки і про те, як не стати ненароком помічником для шахраїв.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.